Ні дня без атак. Окупанти гатили по району з артилерії, а на вихідних спрямували на житлові квартали FPV-камікадзе. Є поранені та руйнування. Більше розкажемо у нашому повному випуску. Про плани адміністрації на випадок удару по гідроелектростанції в Запоріжжі та техногенної катастрофи, про радіаційний фон на Нікопольщині та коли мешканці прифронтової території будуть з водою. Наші кореспонденти поспілкувалися із начальником Нікопольської РВА Євгеном Євтушенком. Не пропустіть. Ліки, будматеріали, обігрівачі та продуктові набори. Міжнародні партнери та благодійники продовжують підтримувати Нікопольщину. Кількість пунктів видачі артезіанської води від міжнародних волонтерів на Нікопольщині зменшилася. А незабаром благодійники взагалі припинять її поставки. Як обходитимуться місцеві жителі, розпитали на вулицях. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Ранок на Нікопольщині почався із попередження про загрозу артобстрілу та атак з безпілотників. Людей просять дослухатися до сигналів тривоги та уникати відкритої місцевості. Тривожною була і ніч в районі. Росіяни обстріляли зі ствольної артилерії райцентр. Люди вціліли. Під прицілом окупанти тримали й Марганецьку громаду. Ворожі снаряди пошкодили майно фермерського господарства. Постраждала свійська худоба. У Нікопольській міськраді нагадали телефони гарячої лінії, куди можна звертатися по допомогу. Не вщухали тривоги та обстріли і на вихідних. Росіяни цілили зі ствольної артилерії та атакували житлові квартали FPV «Камікадзе». Під ударом були райцентр, Червоногригорівська, Мирівська, Марганецька та Покровська громади. Постраждала 47-річна мешканка Нікополя з мінно-вибуховою травмою і струсом мозку її ушпиталили. Понівечено понад десяток приватних будинків, господарчі споруди, адмінбудівля. Вгатили окупанти і по авто рятувальників, коли ті гасили пожежу після чергового обстрілу. Обійшлося без постраждалих. МАГАТЕ повідомило про нову атаку на ЗАЕС. В агентстві заявили, чули вибух. Хотіли оцінити наслідки удару, проте їм відмовили в доступі до навчального центру, що знаходиться за межами станції. Попередньо атака не призвела до пошкоджень чи жертв. Представники окупаційної адміністрації атомної станції повідомили команді МАГАТЕ, яка перебуває на об'єкті, що безпілотник нібито був нейтралізований. Про плани адміністрації на випадок удару по гідроелектростанції в Запоріжжі та техногенної катастрофи, про радіаційний фон на Нікопольщині та коли мешканці прифронтової території будуть з водою. Наші кореспонденти поспілкувалися із начальником Нікопольської РВА Євгеном Євтушенком. Подробиці в нашому інтерв'ю.
Є план евакуації на випадок аварії на ЗАЕС. Минулого року ми пропрацьовували план евакуації, коли тут можуть початися бойові дії, як ми будемо евакуювати населення з прибережних територій. Відповідно ж, є план евакуації з низьких частин по рельєфу нашого району на випадок можливого підтоплення. Ну, тобто такий план теж існує. В цьому плані прописані сили, засоби, алгоритми дій і ті місця, з яких люди відселяються, і ті місця, в які люди переселяються. Такий план теж існує. Але, знову ж підкреслю ще раз, що існування такого плану не означає автоматичну його реалізацію. Коли водосховище було повним, то моделювання підриву Каховської ГЕС, вірні, дамби Запорізької ГЕС, воно мало один вигляд. Ну, тобто це було підняття рівня води від рівня існуючого вже, наприклад, 14 метрів. Да? А зараз, якщо таке станеться, не дай Боже, то вода буде виливатися фактично в пусту чашу Каховського водосховища. Тобто в багатьох питаннях ця хвиля буде нівельована тим, що водосховище є пустим на сьогодні і великого підйому води не прогнозується. Жоден дрон, жоден вибуховий пристрій не пошкодить реактор взагалі, ну навіть оболонку реактора він пошкодити не зможе. Тобто це медійна історія, яка роздута до великих масштабів з метою там знову ж таки показати, що нібито ми є якимись там терористами. Хоча це ж російська тактика захопити атомну станцію і розповідати всьому світу, що Україна є там терористом, бо вона обстрілює реактори. І нам треба, росіяни кажуть, що їм треба вирішити питання безпеки Запорізької атомної електростанції. Тут треба нагадати, мабуть, нашим слухачам і глядачам, що до тих пір, поки росіян не було на Запорізькій атомній електростанції, питання безпеки станції не стояло взагалі. Окремо я хотів би сказати, що ну, на мою думку, знову ж таки, росіяни не зроблять нічого лихого на станції і не будуть псувати її до тих пір, поки вони знаходяться на тій території. Вони рахують, ви ж пам'ятаєте, що вони внесли Запорізьку область в свою конституцію, вони рахують це своєю територією, вони там закріпилися, і до тих пір, поки вони будуть там знаходитися, на станції буде все добре, бо вони ж, як і ми, хочуть жити і хочуть, щоб ця територія не була забрудненою. Небезпека для станції, для нас з вами почнеться тільки тоді, коли Сили оборони України почнуть звільняти лівобережжя саме в районі Енергодара. Тоді так, йдучи з тієї території, вони можуть, умовно кажучи, грюкнути дверима.
Що стосується водогону, він повністю збудований і наразі на всіх ділянках водогону йдуть гідравлічні випробування. Під час цих випробувань, як на будь-якому будівництві, є моменти з витоком води, і ці моменти для того і є випробування, для того, щоб виявити ці витоки і усунути їх. Це було важливим питанням, воно було в фокусі уваги обласної військової адміністрації, ми з громадами разом спілкувалися. Кожна наша територія отримає точку підключення і вона зможе під'єднатися до цього водогону. Він розбитий такий на умовні черги. Перша черга – це до міста Марганець, друга черга – це до міста Нікополь, і третя черга – це до міста Покров. Наразі вже йдуть випробування для того, щоб подати воду до міста Марганець. Відповідно, Марганець, Мирівська і Томаківська громади вже почнуть отримувати цю воду. Що стосується сроків, це будівництво, воно небезпечне і воно складне тим, що воно відбувається на територіях, які підпадають під обстріли. Це стосується території Червоногригорівської громади і міста Нікополь здебільшого. Коли новий водогін подасть воду в місто Нікополь, цю воду отримають і мешканці Червоногригорівської, Покровської сільської і Першотравневської громад. Є частина територій, які віддалені дійсно від центральних садиб громад, і економічну доцільність і взагалі рішення щодо вести чи не вести туди водогін будуть приймати мешканці. І якщо це не буде рішення про централізований водогін, то це буде рішення про створення систем осмосу і про розбудову такого, знаєте, децентралізованих систем водопостачання, коли, маючи джерело водопостачання у вигляді колодязя, наприклад, люди зможуть через систему осмоса отримувати питну воду.
Дозволятимуть краще контролювати ситуацію в темний час доби. Нікополь передав військовим спеціальні прожектори. Про це на своїй сторінці у соцмережах повідомив мер Олександр Саюк. Гаджети придбали коштом міського бюджету за запитами наших військових. Поділитися великодною радістю закликають мешканців села Новософіївка. Там оголосили святковий збір для ЗСУ. У будинок культури можна принести будь-що, але організатори акції, зокрема, сподіваються на обереги та малюнки від дітей для українських захисників. Усіх небайдужих чекають у будні з 8 до 16. Збір триватиме до 5 травня. Наступного дня подарунки для військових відправлять на Донецький напрямок. Обговорили шляхи співпраці, передали засоби тактичної медицини і будівельні матеріали для військових та роздали жителям Нікополя та Марганця ліки. Нікопольщину відвідали представники благодійного фонду ЧМД «Ліки». З волонтерами зустрівся начальник РВА і пастор християнської церкви. Раніше ці доброчинці допомагали військовим та цивільним в гарячих точках, таких як Авдіївка, Бахмут, Куп'янськ та Мар'їнський напрямок.
А у Червоногригорівській громаді розпочалася видача вразливим категоріям населення продуктових наборів від ООН. Отримати її можуть люди 60+. При собі необхідно мати оригінали паспорта, ідентифікаційний код та довідку внутрішньо переміщеної особи. Пункти видачі працюють з 9 до 13. Водночас мешканців села Придніпровське, Кам'янське та Мусіївка 23 квітня запрошують з 12 до 14 отримати гуманітарку в Придніпровському будинку культури. Допомога для родин загиблих військовослужбовців. Але за умови, що востаннє люди приходили за нею не менш як місяць тому. При собі треба мати оригінали паспорта, ідентифікаційний код, довідку ВПО. Мешканцям Марганецької громади продовжують допомагати благодійники з-за кордону. Там і досі складна ситуація з водопостачанням. За минулий тиждень жителям Марганця видали понад 11 тисяч пляшок питної. Ще майже 3 тисячі пляшок передали у прибережні села. Водночас мешканців Марганця просять не набирати більш як 20 літрів води на людину з очисної установки. Заклик водоканалу оприлюднила міськрада. Причина – складна ситуація з водопостачанням. Адже централізованого постачання й досі немає, а кількість очищеної води на стаціонарних свердловинах обмежена. Кількість пунктів видачі артезіанської води від благодійників поступово зменшується, а незабаром і взагалі припинять видавати питну. Чи ходили люди у пункти видачі та як забезпечуватимуть себе після скасування поставок? Наші кореспонденти поспілкувалися з місцевими жителями.
Чи знаєте ви, що у Нікополі зменшуються пункти з видачі артезіанської води? Чи ходите ви в такі пункти та якою водою взагалі користуєтесь?
Так, зменшується, чула. Я користуюся і питною водою з крану.
Я користуюся краном. Ні, не ходжу набирати, раніше ходив, але зараз воду дали, вона нормальна і не беру.
Ми не купуємо, у нас є своя вода, свій фільтр для води. Купуємо, міняємо кожні півроку, міняємо цей фільтр, і нас все влаштовує.
Б хотілося, щоб артезіанська була, але немає можливості, тому що привозять лише один раз, і тільки з утра я як працюючий працівник, то я приходжу, вже її немає. Звісно, б хотілося, але пользуюся з крана. Це дуже неприємно. Хотілося, щоб більше пунктів відкрили, або хоча б ті, що були спочатку.
И ходим, и покупаем.
Пополам.
И это.
Что для питья, для артезианскую, а для приготовления посуду мыть и приготовления через фильтр.
Да. Посуду моем такой водой.
Хожу и купляем кулер. Лучше заплатить, как бы переплатить чуть-чуть, ну, будешь уверен, что ты пьешь нормальную, качественную, я надеюсь, воду. Так что той мы водой не пользуемся с-под крана, это однозначно.
Починаючи з того часу, як у Нікополі взагалі не було води, ми перейшли тільки на очисну воду, тому що ми не знаємо, яка вода наразі в місті. Тобто ми не знаємо, наскільки чиста вона. І тому артезіанська вода, яка вона там називається, це для нас просто знахідка. І дуже.
У пошуках дому у Нікополі шукають родину для білосніжного пса. Волонтерка Анастасія Князєва побачила його на одній з автобусних зупинок і не змогла проїхати повз. Кудлатого красеня забрала до себе, а на своїй сторінці у Фейсбук розмістила оголошення про пошук для нього нової родини. Раніше домашній пес нині змушений виживати на вулиці під постійними обстрілами. Якщо ви давно мріяли про такого друга, телефонуйте. На цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.